Ну, шановні колеги, з великою приємністю скажу декілька слів як про людину, як про особистість, як про викладача, оскільки ми знаємося вже з Юрієм з самого дитинства, коли ми ще відвідували, був такий гурток при будинку учнівської творчості. І от мені пощастило, що з самого дитинства ми якось з Юрієм і з іншими друзями йдемо пліч-опліч по тій дорозі мистецтва через студентські роки. Що хочу сказати? Ви бачите доробок людини, яка насправді дуже багато працює, дуже багато цікавиться, аналізує, працює над різними жанровими композиціями. Не буду повторюватися, оскільки товариші вже дали дуже цікавий і такий ґрунтовний аналіз творчості як з технічного плану, так і з такого естетичного. Що хочу сказати, завжди прагне вдосконалення, так що і це відображається не тільки в роботі в майстерні, де я маю за честь працювати разом з ним, але і на основній, так би мовити, педагогічній ниві. Так що цей етап, коли вчитель працює з учнем, це такий етап спільний, коли і викладач стає сильнішим, і в той же час віддає свої знання молодшому поколінню. Дуже приємно бути тут, оскільки якраз через Юрія ми маємо змогу продовжувати таку нитку товариську, невидиме сполучення таке між мистецькими колами Стрия і Дрогобича. Наші два міста поєднує, знаєте, якесь таке невидима аура, і в Дрогобич стриян завжди тягне. Це не просто сказано заради великого слова, а я з дитинства справді пам'ятаю, що так воно є, і слава Богу, воно так і буде і надалі. Так що дякуємо вам за можливість представити нам, зокрема Юрію, власний такий творчий доробок. Як товариш знаю, що людина прагне зробити дуже багато. Прагне зробити дуже багато, і хочу побажати йому, щоб якраз оці цілі, які він собі замалював, спланував в власному житті, щоб вони справдилися. Оскільки, даруйте, оскільки Ця робота для нього не є буденною, це є в тому числі і сенс його життя. Так що вітаю з таким початком творчого поступу, зокрема в Дрогобичі, і бажаю творчого спілкування і що з нашого боку, друзів, буде для тебе потрібно, ми завжди будемо стояти поруч. Дякую.
Дякую, дякую. Слово, мабуть, має сам художник, пан Дим.